Ось таку красунечку купила в магазині Алло. Ось вона така гарнесенька, упакована. В гарній упаковочці Bosch. Ось така Bosch. Ось так відкриваємо. І тут упаковка. Так все упаковано. Ось красота. Ось ця частина соковижималка. Ось документи. Штовхачка. Щось там всерединці щось там є. Так, це запасна решітка для соковижималки, я так розумію. А це оця штучка. Ось. Гарнюсінька. Так, ну і сама м'ясорубочка. Ось так вона виглядає. Написано один і сім кілограма може переробити в хвилину. Це кнопка включення. От, з другої сторони нічого немає. Ось така вона. Ну, в принципі, гарна. Спробуємо, яка вона в роботі. Хоча написано, що вона доволі тиха. Угу. Так, ось тут написано, що вона на сайті, я коли вибирала, дивилася по характеристикам, то характеристики, матеріал корпуса — це пластик, півтори тисячі потужності, є декілька насадок з різними діаметрами для фаршу, це три і вісім та вісім міліметрів. Ну, в принципі, для дому, для дому те, що потрібно. Дві решітки в комплекті і насадка для ковбасок. Ось така буде в мене тепер красунечка на моїй кухні. Зараз на нього є реальна знижка в Алло, мінус тисяча чотириста п'ятдесят гривень і з кешбеком в тридцять сім гривень. Якщо комусь потрібно, можна взяти її в кредит.
Тому, <clears throat> в принципі, є багато різних можливостей для покупки. А, можна забрати в магазині. Я, в принципі, так і зробила. Забрала в магазині, так що доїхала вона реально за один день. Тобто сьогодні замовила, завтра приїхала. Так що користуйтесь. Рекомендую до покупки.